Олександра Михайловича Volkova більшість пересічних громадян знає як політика-важковика. Його постать не нова на Сумщині. 3 роки тому за особистим дорученням лідера ВО «Батьківщина» Юлії Тимошенко у скрутні для Сумської обласної партійної організації часи він був призначений її куратором. Голова партії не помилилась у своєму виборі. За короткий час Олександр Волков зупинив розпочатий попереднім очільником обласної парторганізації розкол та відновив сувору партійну дисципліну.
Це дійсно досвідчений політик, депутат, який прийшов у Сумську область у таку скрутну хвилину. Виборці Сумського району, де він не тільки буває, значить, абсолютно завжди його підтримують, з нього відносяться дуже з великою повагою. От, він, значить, не шкодує ні часу, ні своїх можливостей по допомогі і вирішенні різноманітних питань.
З початку 2012 року, знову ж таки за розпорядженням Юлії Тимошенко, він призначений головою окружної парламентської парторганізації ВО «Батьківщина» у Сумській області.
Александра Михайловича Volkova мы знаем уже не один год. И как областная организация, так и городская организация ВО «Батькивщина» его знает как человека, который а. Много работает, б. Поддерживает свою партийную организацию «Батькивщины». Третий год, как я его только знаю, будучи, так сказать, депутатом городского совета, я ближе познакомился, потому что он постоянно работает и с депутатским корпусом, и с партийной организацией, с активом. То есть я вижу, что человек умеет работать.
Олександр Волков – кандидат у народні депутати України по 158-му мажоритарному виборчому округу. Незважаючи на тиск та опір влади, друкування неправдивої інформації у ЗМІ, Олександр Волков іде на вибори від ВО «Батьківщина». Партійний актив на обласній конференції одноголосно підтримав його кандидатуру на виборах до Верховної Ради України.
Я сьогодні голосував за кандидатуру Олександра Михайловича Volkova осознанно, і причина моєго такого вибору те, що Олександр Михайлович у найважчу хвилину, коли важко для партії, важко для нашого лідера, він не втік у кущі, а він навпаки прийшов в партійну організацію Сумщини, він підставив нам усім плече, він всім допомагає, він сьогодні поряд з нами, з усіма, із партійцями, він сьогодні поряд із нашим лідером. Це та кандидатура, яку підтримують більшість виборців цього виборчого округу. Я думаю, що Ми зробили сьогодні правильне рішення, незважаючи на ті чвари, які там відбуваються наверху, вони нам не потрібні, хай вони самі розбираються. А ми сьогодні осознанно прийняли рішення і підтримали кандидатуру Олександра Михайловича Volkova. І я думаю, що він буде народним депутатом України і буде тягнути на своїх плечах і всю Сумську область.
Олександра Volkova двічі обирали народним депутатом України третього і четвертого скликань. Причому він ніколи не був депутатом-списочником. Обидва рази з великим відривом від інших кандидатів перемагав по мажоритарному округу номер 208 Чернігівської області. У 2004 році підтримав Помаранчеву революцію, член партії ВО «Батьківщина». Партійний квиток Олександру Волкову вручала особисто Юлія Тимошенко. Має дві вищі освіти – економічну та юридичну. Кандидат політичних наук, очолює Інститут політичного аналізу і соціального прогнозу. Народ – головна сила, повторює Олександр Волков, а тому йде на вибори як депутат-мажоритарник.
Я депутат Верховної Ради, обраний саме по мажоритарному округу, а це люди, це живі люди. У мене було можливість завжди обратися по спискам, по партійним спискам і не спілкуватися з людьми, не чути їх. Але я вважаю, що це не є народний депутат. Якщо він не знає проблеми, якщо він не чує, якщо він не знає, що люди хочуть, як і чим їм можна допомогти. Тому тільки з особистого спілкування, тільки при підтримці цих людей можна стати дійсно народним депутатом України. Тому я не в кріслі, тому я серед людей, я їх вислуховую, я слухаю, що в них болить, що в них на душі, що вони хочуть. І ці пропозиції, безумовно, і будуть враховані. І сьогодні мені набагато легше говорити з тими людьми, які сьогодні в парламенті, говорити їх не від свого імені, а від імені людей. Я завжди можу приїхати і сказати: ось люди мені сказали, ось люди мені порадили, ось люди просять і ось люди це вимагають. Це єдине, що мене заставляє працювати саме з цими людьми, а не з партійними босами.
Головне життєве кредо Олександра Volkova – пообіцяв – виконай, бо найголовніша цінність для нього – це довіра людей.
За Volkova будемо голосувати.
Це такий чоловік, що він зробить те, що сказав, він зробить.
Наш чоловік вроде.
Это волевой, целеустремленный человек, который, я думаю, с гордостью и достоинством защитит и наш город, и наш район в частности.
Мужика видно зразу, що хороший, та й все.
Він вважає людей, він зробить нам щось, якесь добро опять зробить. Він для дітей скільки зробив, дивіться.
Хороший дядько.
Він, по-перше, Юлю підтримує. Ми її підтримуємо, Юлію Володимирівну. І хочемо, ми йому просто віримо.
Олександр Волков іде до Верховної Ради України, щоб виконати декілька стратегічних завдань. Перш за все, звільнити політичних в'язнів і передусім Юлію Тимошенко.
Юлія Володимирівна залишається за ґратами.
На ваше питання, що я буду робити як депутат, ви знаєте, в моїй програмі написано, це одне з перших питань, що якщо я стану народним депутатом України, я перше, що зроблю, це щоб не було політв'язнів і щоб особисто прийму рішення в тому, щоб Юлія Володимирівна Тимошенко була на свободі. Це однозначно. Я переконаю всіх, але вона повинна бути з нами, вона повинна бути на свободі, тому що вона невинна.
Ставши народним депутатом України, Олександр Волков обіцяє зупинити процес деградації українського парламенту, який перетворився на збіговисько кнопкодавів. У політичній сфері серед пріоритетів відновлення справедливого державного ладу в Україні, що ґрунтуватиметься на безумовному дотриманні норм Конституції та відновлення принципу розподілу повноважень між різними гілками влади. Україні повинна бути запроваджена справедлива регіональна політика. Бюджет має формуватися знизу до гори. Основним розпорядником коштів повинні бути місцеві органи самоврядування, тоді як на центральний рівень передаватимуться лише кошти, необхідні для фінансування загальнодержавних потреб.
Треба все-таки підходити по-іншому до формування бюджету. Чому сьогодні дисбаланс? Чому ці люди сьогодні приходять і основні питання – нема дорог, нема світла, нема цієї маршрутки, нема того, нема того. Воно було при одній мові, якщо у цих людей були гроші. Грошей нема, держава забирає все собі. Неправильний перерозподіл бюджету. Якби гроші залишалися на місцевому рівні, якби гроші у них були, вони б не питали у держави, не питали б у того чи іншого. І я абсолютно впевнений, що навіть і місцеве самоврядування, тобто селищний голова, там, голова там, міський, вони б знали, що у них є гроші для того, щоб збудувати цю дорогу, збудувати школу, провести електроенергію, щоб воно горіло, щоб воно світилось, щоб машини возили їх на ринок і все інше. А так, бачите, вони бідні, грошей нема, нічого нема, тому є багато питань.
Олександр Волков переконаний, в Україні повинні припинитися політичні репресії. Правоохоронні органи та суди не будуть інструментом для зведення політичних рахунків. Судді, голови районних та обласних державних адміністрацій мають обиратися народом та бути йому підзвітними.
Я за те, щоб депутати, президент, судді, щоб були позбавлені недоторканності. Але що стосується депутатів, я би тут хотів би сказати одне єдине. Я вважаю, що депутати, як і всі люди, повинні відповідати за скоєння кримінальних злочинів. Вкрав – в тюрму, зґвалтував – в тюрму, вбив – в тюрму. Але за свої політичні погляди і за свої політичні висловлювання повинна бути все-таки недоторканність. Чому? Тому що якщо не буде такої недоторканності, повірте мені, я людина фахова, я знаю, що я говорю.
Опозиції як такової в державі не буде.
На думку Олександра Volkova, антикорупційне законодавство в Україні та система державних закупівель шкутильгають на обидві ноги, тому потребують кардинальних змін. Земля в Україні не повинна стати товаром, а тому мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення потрібно продовжити. Доки не буде проведено інвентаризацію земельних ресурсів, встановлено їхню реальну ціну, ні про який продаж землі не може йти й мови, переконаний Олександр Волков.
Я виріс в Житомирській області, в Брусиловському районі, село Романівка. Я народився в 48-му році. До 53-го року ви знаєте, яке було життя в нашій країні. Це була голодовка. І якби не от той клаптик землі, який ми мали, я вам даю чесне слово, я не знаю, що було б з моєю сім'єю. Я не знаю, що було б з бабусею, з моєю мамою, з моїм батьком і тим паче зі мною. Я б думаю, ми не вижили. Тому я знаю, що таке земля для селянина. Як я можу бути іншої думки? Це останнє, що сьогодні залишилося у селянина. Це його земля, це його кусочок хліба, це та картопелька, це те, що він може сам виростити і може якось вижити. Я ніколи не нажму кнопку за те, щоб земля була товаром і була продана. Ніколи.